Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні вже в Києві говорив з головкомом Сирським, доповідь щодо всіх напрямків на передовій і нашої Курської операції. Покровський напрямок, молодці, кожен солдат, кожен сержант, кожен офіцер, хто забезпечує захист наших позицій. Загалом Донеччина і Запорізький напрямок – це дуже складні умови, це жорсткі дії ворога, але стійкість наших підрозділів має визначальне значення. Саме від нашої стійкості все залежить. Щодо Курської операції були намагання Росії відтиснути наші позиції, але тримаємо визначені рубежі. За цей тиждень ми додали Україні нових домовленостей щодо зброї, і це не тільки постачання, ще виробництво. Кожен закордонний візит – це завжди розмова про інвестиції у промисловість України. Наша промислова база здатна виробляти значно більше дронів, більше снарядів, бойової техніки, ніж дозволяють це робити фінансові спроможності нашої держави. Але водночас є багато партнерів, які з об'єктивних причин не можуть допомогти постачанням зброї, не мають своєї, але здатні допомогти нам з фінансуванням. Також у деяких партнерів є спеціальні технології, які можуть бути застосовані в Україні зараз, в обороні, в наших активних діях. Є лідерство країн, яке об'єднує інших у світі заради такої нашої спільної виробничої роботи. Я дякую кожному партнеру України, хто вже інвестував в нашу українську оборонку. Ми вже значно збільшили виробництво, зокрема дронів, завдяки таким інвестиціям. Зараз у Франції ми говорили про нову модель взаємодії, про створення спільних українсько-французьких виробництв в нашій державі. На рівні Міністерств оборони це опрацьовується. Вже працює данська модель, це коли уряди держав-партнерів залучають інвестиції у виробництво зброї. А нову французьку модель ми розглядаємо як можливість залучати інвестиції у створення саме нових виробництв. Дуже розраховуємо на цей результат для України. І це персональне завдання для міністра оборони, для Мінстратегпрому забезпечити виконання всіх наших домовленостей. Я хочу сьогодні відзначити воїнів нашої Нацгвардії України, які б'ються разом з усіма на фронті та особливо проявили себе цими тижнями.
дванадцята бригада спецпризначення Нацгвардії та, зокрема, старші солдати Роман Здебський та Владислав Русенко. п'ятнадцята бригада оперативного призначення, молодший сержант Богдан Петренко і сержанти Юрій Колосовський та Євген Кузнецов. Також перша президентська бригада, молодший сержант Владислав Скоробагач та підполковник Володимир Жданов. І ще спецпризначенці другого та четвертого загонів Центру спецпризначення Нацгвардії «Омега», які воюють на Харківщині та на нашій Донеччині. Їхні імена зараз назвати ми не можемо, особливо чутливі завдання у хлопців, спеціальна робота проти ворога. І результат саме такий, як потрібно Україні. Дякую, хлопці, вам. І ще хочу сьогодні відзначити українських військових капеланів, духовні отці з різних конфесій, які служать, щоб наші воїни мали духовну підтримку та правильну пораду, світлу надію. І дуже важливо, щоб більше представників церков, релігійних спільнот, усі, хто працює на духовну незалежність України, долучались до військової служби України, були ближче, ближче до хлопців на передовій, передусім, у бойових бригадах, і саме там, де найбільш потрібно. Я дякую кожному військовому капелану, хто служить саме так з нашими, з українськими воїнами. Дякую кожному і кожній, хто посилює Україну. І тільки на сильних позиціях ми досягнемо справжнього миру, справедливого. Слава Україні!